У Надвірній з ініціативи місцевого «Карітасу» започатковують медичний центр «Лічниця святого Шарбеля». Тут будуть надавати первинну медичну допомогу як дорослим, так і дітям. Мета – охопити соціально незахищені верстви населення, внутрішньо переміщені особи, маломобільні та людей з інвалідністю, розповідає менеджер медичного проєкту Ярослав Рейтмаєр.
Наш медичний центр «Лічниця Святого Шарбеля» надає первинну медичну допомогу дорослим та дітям. Акцент нашого закладу на наданні такої допомоги людям з числа соціально незахищених верств населення. Тобто це є люди похилого віку, самотні люди, люди з інвалідністю, люди маломобільних, з маломобільних груп населення, внутрішньо переміщені особи.
Поки тривають останні приготування до урочистого відкриття, у медичному центрі вже набрано колектив лікарів та медперсоналу, які надаватимуть кваліфіковану допомогу населенню. Також планується залучати і фахівців з обласних медичних закладів.
В нашому закладі буде працювати лікар, лікар загальної практики, сімейний лікар та лікар-педіатр. Також медсестри є та інший персонал, адміністратор і технічні працівники. Первинна медична допомога передбачає отрим... послуги, власне, профілактичні, послуги з приводу загального здоров'я, з приводу гострих та хронічних захворювань. Також ми будемо надавати лабораторну діагностику, частково інструментальну, скерування до вузьких спеціалістів.
У штаті медичного центру працюватиме клінічний психолог.
Оскільки в нас зараз стан війни в Україні, тому стараємося людям, які внутрішньо переміщені, так, які відчули стрес, тривогу внаслідок якихось дій в їхніх місцях проживання, переїхали до нас, стараємося їм відгукнутися, допомогти в першу чергу. Є люди, в яких є чоловіки, які на війні. Переживають і дружини, і дітки важко переживають, теж даємо їм підтримку, щоб не було потім наслідків П Т С Р і так далі. Є дітки з проблемами розладом розвитку, мови, поведінки і так далі. Тому ми також їм стараємося надати всі можливі варіанти, якісь консультації, заняття.
Про свої методи роботи з пацієнтами розповідає і лікар загальної практики сімейної медицини Софія Огерук.
Ми плануємо, що наша ну, спеціалізація більше буде поширена на мобільній допомозі. Це ми будемо робити виїзди. Виїзди додому, консультації будуть вдома, буде супровід пацієнтів вдома. Також ми маємо можливість забір аналізів робити вдома, також експрес-тестування і всі решта такі додаткові методи, як Е К Г, ми можемо робити вдома без проблем. Більше нашими такими, напевно, пріоритетами це є пацієнт, наш пріоритет.
Е, Ми будемо приділяти більше уваги пацієнту, також більше любові йому давати, так як ми будемо обслуговувати значно менше е, людей, як в звичайних поліклініках, нам це цілком можливо і реально. До нас можна буде записатися у зручний повністю час для людей.
Медичний центр створюється в рамках проєкту «Стійкість надання медичних послуг у контексті гуманітарної ситуації в Україні». Фінансується за підтримки міжнародної організації з Нідерландів «Корт Ейд». За кошти гранту вдалося провести ремонтні роботи і не тільки, каже менеджер медичного проєкту Ярослав Рейтмаєр.
Це фінансування, цей грант дає нам можливість, власне, провести е, ремонтні роботи приміщення. Е, мають, вони надають нам можливість і час е, зробити, е, заключити договір з Національною службою здоров'я, е, отримати ліцензії і е, забезпечити можливість працювати після закінчення цього проекту. Тобто цей проект, він взагалом е, від цієї організації, він розрахований на рік, але е, цей проект за рік не закінчується. Ми, наші е, перспективи є е, далекострокові. І крім первинної медичної допомоги, ми плануємо розвивати також, звичайно, що те, що вже є зараз, виїзні медичні консультації, але також з елементами виїзних паліативних консультацій. Тобто це є пакет медичних послуг Національної служби здоров'я, мобільна паліативна допомога.
У медичному центрі працюватиме лабораторія, проводитимуть ультразвукову діагностику. Одним з найважливіших напрямків діяльності будуть виїзні медичні консультації.